Для чого необхідне оновлення шкільної системи, якою буде нова школа і що для цього необхідно зробити? Всі ці питання обговорювали 19 лютого на експертній зустрічі в Кабінеті міністрів.
Нового законопроекту, нової моделі української школи.
На зустрічі були присутні Павло Полянський, заступник міністра освіти і науки України, Лілія Гриневич, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, Олена Онаць, президент Асоціації керівників шкіл України, Галина Усатенко, голова громадської ради при МОН, Віктор Громовий, шеф-редактор порталу «Освітня політика» та Георгій Касьянов, голова стратегічної дорадчої групи «Освіта» МОН України.
Відразу скажу і про заключне слово. Тому
Модератором зустрічі виступив Володимир Татаренко, завідувач сектору інформації та комунікацій з громадськістю секретаріату Кабінету міністрів. У режимі інтернет-зв'язку в прес-конференції взяли участь освітяни з різних міст України – Львова, Одеси, Харкова та Чернігова. Розпочав Павло Полянський, який наголосив на важливості обговорення нового закону із громадськістю. За його словами, на сьогодні закон перебуває у стані розробки. Проект концепції оприлюднили на багатьох ресурсах, і кожен зацікавлений може з ним ознайомитись. А проведення експертних зустрічей дає змогу почути критику та пропозиції із вдосконаленням.
розроблення, власне, тексту законопроекту, те, чим ми займаємося. А чому потрібен новий закон і нова модель української школи? Вочевидь, тому що теперішня модель української школи, котра базується на традиційній класно-урочній системі, яка була ефективною для свого часу і для своїх обставин, вона себе вичерпала. Це не означає, що вона має бути докорінно зруйнована, бодай до того, коли на її місці постане щось інше і воно утвердиться. Чому життєво необхідно саме громадська і громадянська модель розроблення нового закону? Ну, першою чергою, на мою думку, тому що будь-яка система украй складно, а інколи і взагалі неможливо реформується елементами самої системи. Освіта не може реформуватися лишень учасниками освітнього процесу, бодай тому, що споживачами, якщо це слово припустимо, освіти є практично все суспільство. Наступне, тому що суспільство одночасно є і замовником, і донором, і споживачем, і контролером освітніх послуг, котрі продукуються у нашій країні.
Після вступного слова заступника міністра освіти і науки зі своїми зауваженнями та пропозиціями виступили експерти. Про систему освіти і вимоги суспільства говорила Лілія Гриневич, висловивши під час обговорення пропозицію про кваліфікацію та підвищення соціального статусу вчителя.
Реформи у загальноосвітній українській школі. Тобто йде мова як про структуру школи, зокрема видовження початкової школи до 5 років, що Має відповідати психологічним і фізіологічним вимогам до дітей, і ідея полягає в створенні окремого навчального середовища для цієї категорії дітей початкової школи. Далі йде основна школа 4 роки і 3 роки старша профільна школа, яка може бути за двома напрямками. Один напрямок – це академічного спрямування, це школа, яка буде готувати до продовження навчання у вищих навчальних закладах за певними профілями. І школа, де можна професійного спрямування, де можна здобути повну загальну середню освіту, а разом з нею здобути, відповідно, чи кваліфікацію робітника, чи молодшого спеціаліста у професійних коледжах. Надзвичайно важлива складова, про яку б я хотіла почути сьогодні ваші думки, це вчитель, його підвищення, його кваліфікація і його соціальний статус. Ідея полягає в тому, щоб у законі була виписана система, що ті вчителі, які дбають про підвищення своєї кваліфікації, показують кращу результативність своєї роботи, мають мотивуватися вищою оплатою праці.
Галина Усатенко, голова громадської ради при МОН, зазначила, що значну увагу приділятимуть і патріотичному вихованню учнів, а також посилюватимуть участь і контроль громадського суспільства в системі середньої освіти. Президент Асоціації керівників шкіл України Олена Онаць наголосила на необхідності розвивати мережу сільських шкіл і впроваджувати різні форми навчання. На думку Віктора Громового, в новому законі про освіту також важливо дотриматися принципу педагогічної та учнівської свободи.
Я абсолютно згоден із колегами, що я вчитель, якою б не була програма і все інше. Зазвичай на місцях має бути свобода творчості, в тому числі і в структурних питаннях, і таке інше, і таке інше. І ось оцей аспект головний, і на ньому я хочу саме акцентувати увагу. Саме так ми можемо задіяти головний ресурс, ресурс свободи. Він особливо важливий в умовах, коли бракує інших ресурсів, зокрема фінансового ресурсу і таке.
Усі експерти, освітяни та представники громадськості погодилися, що новий закон про освіту має бути обов'язково узгодженим із фаховою спільнотою та громадськістю і спільно впроваджуватися в життя.